Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Після слів Лаврова в адресу США, навіть не так, після хамства Росії в адресу США 16 листопада вечеря Кремль запам'ятає її надовго. В Росії масовий мир дипломатів та генералів, які брали участь і були у стамбульській делегації, пише телеграм-канал «Кремлівський щур». Уже 5 загиблих високопоставлених дипломатів та військових. Цианід в крові. Російський телеграм-канал «Генерал СВР», який веде російський генерал розвідки, опозиційний до Путлера і режиму, пише наступне. Роль Госсовета будет существенно возрастать, и к концу года человек, возглавивший его, Патрушев, может стать фактически управляющим основными процессами в стране. Эта концепция прописана в условиях транзита, которые запускает Политбюро 2.0, все за одобрение США и Китаю. До слова, в їжі Патрушева, до слова, виявлено цианід, людина, яка куштує їжу перед подачею, загинула. Патрушев шокований. Війна триває, радикальне крило не хоче дати йому завершити війну та перебрати на себе повноваження. Китайці знають про всі ці плани, як і американці. Патрушев намагається вийти на Залужного та наших союзників і терміново почати переговори. Після того, як Дональд Трамп переміг на виборах США, однією з центральних там у світовому порядку денному тем є припущення щодо того, як саме він виконуватиме свою абсурдну обіцянку припинити війну у Росії проти України за 24 години. НВ зібрала три сценарії того, як може діяти, що робитиме і чого не робитиме Трамп з кількох американських ЗМІ. Навіть Дональд Трамп не може дозволити собі програти війну в Україні. Foreign Policy саме такий заголовок має матеріал відомого журналіста, міжнародника Люка Макі, колишнього європейського редактора CNN у виданні Foreign Policy. Головна теза, яку він доводить у своїй публікації, перемога Путіна стала б серйозним ударом по могутності США, і саме це має негайно донести Трампу його команда. Хтось із найближчого оточення Дональда Трампа має відвести його в бік і озвучити йому таку істину, як обраний президент. Він повинен негайно пояснити свій план припинення війни в Україні. Він повинен розуміти, що чим довше він вагається, тим більше стратегічних переваг він надає Росії, яка зараз є стійким противником США, пише автор публікації. На його думку, в ідеалі план Трампа не повинен передбачати відмову України від територій, захоплених Росією в ході війни. Він також не повинен базуватися на порожніх обіцянках Володимира Путіна, які той віддавна роздає, нагадує Макі. У публікації він нагадує про всі поточні ризики, які наразі створили для України та Європи важка ситуація на полі бою. Джерела у НАТО та чиновники у західних безпекових колах майже одностайно погоджуються, що Україна повільно програє війну і що ця зима буде критичною. Перемога Трампа в США лише посилила ці занепокоєння, йдеться в матеріалі. Неважко зрозуміти, чому повна чи часткова перемога Росії викликає таке занепокоєння Європи.
Констатує автор. Тепер потрібно пояснити Трампу, чому це також критично для Сполучених Штатів. Вашингтон і Москву можуть розділяти океан і континент, але кордони не є перешкодою для сучасної війни, наголошує журналіст. Водночас він нагадує, що, хоча Зеленський справедливо продовжує просити більше підтримки для України, її перемоги над Росією, правдою є те, що Вашингтон уже витратив багато політичного капіталу та грошей на цю війну. Однак втрати США у випадку поразки України будуть очевидними, контраргументує автор, натякаючи, що це, мабуть, розуміти мають і в оточенні Трампа. Програш України виглядатиме для решти світу так, ніби США програють Росії, бо коаліція Росії, Ірану та Північної Кореї. Будь-яке скорочення підтримки США також виглядало б так, ніби Росія змусила США відступити, підтверджує Рута Дейрмонда, професорка кафедри воєнних досліджень Королівського коледжу Лондона. Це, очевидно, сильно зашкодить довіри до США. Путін роками говорить про слабкість Заходу, маючи на увазі переважно США. Своєю чергою це може мати дуже реальні наслідки для США та їхніх глобальних інтересів. По-перше, це надсилає чіткий меседж іншим супротивникам США, що ви можете бавитися з Америкою, це зійде з рук, нагадує Майкл Боцюрків, старший науковий співробітник Atlantic Council. По-друге, війни вже більше нав'язані за технологіями та окремими гравцями, які не поважають кордони. Попри ці вагомі аргументи, автор матеріалу визнає, що ніхто не знає, чи Трамп насправді звертався в бік України, бодай якусь увагу на те, що відбувається в Україні, та що він думає про Путіна в Україні у 2024 році. Вже під час війни РФ проти України він неодноразово називав Путіна генієм. А нещодавно, стоячи поруч із Зеленським, Трамп заявив, що в нього дуже хороші стосунки з президентом Путіним. Зрештою, додавши свою знамениту обіцянку, я думаю, що якщо ми виграємо вибори, то розв'яжемо її війну дуже швидко. Сценарій песимістичний. Трамп понад усе хоче швидко вийти з війни. Україну чекає суворий шлях, пише CNN. Сценарій реалістичний. Трамп ще має обрати мирний план з поміж ідей радників, пише Wall Street Journal. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.